Доброго дня, шановні українські аграрії. На календарі двадцять восьме травня, а в нас вода стоїть в полях. Отака історія. Минулого року вже сіяли тут, а зараз, ну, якби... Алло. Минулого року сіяли, а зараз взагалі он, стоїш і цей, і тонеш. Розробляється дуже погано, навіть там, де трошки просохло, дуже розробляється погано грудка. Ну така історія, блін. Ці болота щось не, не хочуть нічого сохнути. Та вон вода стоїть. А йоперсти, йопт. Вон вода стоїть, бачите. Хоча тут ми минулого року сіяли, розумієте? Ось, заросло все к бісовій матері. Так що така вона історія. А он ще є перегрузчик сів. Зараз покажу. Он мигає, провалився, провалився, вже все, стоїть. Приїхав. А катерпіллер працює, бачите, он собі попер і попер. Так, це сівалочка. І тут у нас сівалочка. Досіваємо вже. Але вода, яка не покидає ці поля. По факту, я думаю, ми закінчимо сьогодні. Якість обробітку не дуже, але фініш є фініш. Головне, чи старт є старт, а фініш ми ще побачимо, що воно там буде. Тримайтесь, успіхів вам!